Друзі, всім привіт! Давненько не було ніякого відео. Сьогодні вирішив відзняти, тому що дане відео буде на досить таку цікаву і гарячу тему. Не дуже приємну. Дуже часто у людей трапляється така ситуація. І так, Volvo ікс сі сімдесят, пі три платформа, дві тисячі восьмий рік. Це машина мого кума. Вирішили зробити антибак, тобто антибактеріальну обробку випарювача кондиціонера. Задер палас, щоб добратися туди, і нас шука... чекав сюрприз, було мокро. Тобто, тобто оця трубку, трубочку знімаємо. І тут колінце, ось, я його вже зняв, клапане, він з клапаном зняв, він був забитий повністю. Ой, вибачте, бо дуже важко одною рукою знімати. Ось цей клапанець був повністю завалений, і коли я зняв цю гофрочку, то відразу потекла вода. Досить багато було води і на дніщі. Ну, поролон був промокший, тобто весь е, шумопоглинач, який під паласом. Тому довелося е, радикальні міри приймати, тобто розібрати салон, зняти сидіння, зняти підлокітник і сушити палас. Е, в принципі, це не важко. Е, сидіння знімаються чотири болти на під ключ на тринадцять. Потім відкручуємо фішку. Фішка на е, болт під ключик на сім. Викручуємо просто цього болтика і витягується фішка, тобто ця, що йде до сидіння на підігрів, аербек та інше. Ну, в кого там електро, там завісимо, залежить від комплектації. Так, до речі, попередження. Перед тим, як від'єднувати фішки від сидінь, виключіть запалення по-любому. І на всяк випадок від'єднайте акумулятор, тому що будуть помилки по сірсі, тобто по подушкам безпеки. І простою ялемкою ви їх не потрете. Тільки за допомогою віди. У нас то віда є, але навіщо лишній геморой, якщо можна зробити все по феншую.
Потім вже можна знімати передні частини паласу, так як вони водійська і пасажирська, вони окремі два шматки передні. Але перед цим знімаємо накладочки порога, які вже у нас зняті. Потім знімається накладочка, оця, що йде під торпеду. Досить будьте дуже обережні, тому що там е, пістони сидять дуже глибоко і бажано чимось підважувати. Дьоргать, ну, я б не радив би. Е, знімаємо ці паласи, потім я познімав всі е, повітроводи спереді. Потім трабли почалися з підлокітником. Його досить важко зняти. Е, Піднімаємо сам підлокітник, і там є два гвинти під е, захисною такою прокладочкою резиновою під захисною. Два болти на дванадцять. Їх відкручуємо. Я також повідкручував всі торкси, щоб ця пластмаса була відкручена сама безпосередньо від головного тіла, якби такого металевого там. Потім зняв накладку декоративну, оцю, що йде до мультимедії. Зняв її. Яким вона чином знімається? Знімається ця рамка навколо селектора, під ним є торкси. Також е- два торкса отут, де піднімається кришка підлокітника, отут вони, вже вони викручені. Всі торкси, здається, під двадцять п'ять. І знімається потім е- декоративна накладка на самої мультимедіа. Будьте дуже акуратні, там верхні е- зуби стоять паралельно. До речі, де вона, я б вам показав би, де її подів, не згадаю. Ну, починайте зверху цю декоративну панельку навколо кнопок е, самої мультимедії. І потім її так якби опускаєте, як бардачка відкидаєте вниз, бо зуби в її такі досить глибокі і загнані донизу, загнуті донизу, і відхиляєте, і так витягується дуже легко, щоб нічого не поламати, бо дуже легко зламати зуби. Під нею, під цією накладочкою також є гвинти.
Тобто торкси, відкручуємо їх, знімаємо цю всю декоративну, в кого під алюміній, може буде, в кого під дерево, оцю всю накладочку. Знімаємо її зверху, потім виводимо отсюда два зуби, вони так виводяться. І тут у нас під ними знову ж є е, два торкси, отут що держать біля підстаканників, а в самих підстаканниках виймаємо оцю прокладочку, і там ще є один гвинт на дванадцять, це щоб до, е, відкручується сам той металева основа. Е, тобто, щоб її потім відкручуєте по бокам два торкси. Отут і роз'єднуєте, бачите, роз'єднуєте оцей підлокітник на дві половини. І ви вже цю половину скидаєте. Потім кронште, металевого кронштейна ви задираєте і витягуєте задню половину паласа, вона йде загальна на праву і на ліву сторону. Витягуєте і в, в сторону багажника, якби тягнете назад. Перед цим, ну, звичайно, знімаєте бокові накладки, бокові накладки порога ось тут. І тут теж будьте дуже акуратні, тому що тут теж глибоко сидить пістон, і ще один пістон сидить е, якби в сторону арки під цим батоном, під цим боковим батоном. Тут у нас е, так, далі, чи нічого не пропустив вам розповісти. Тут потім, де від сидіння входять оці во скоби, є у нас, так, де воно у нас? Є у нас, не можу знайти, як би вам це показати. Ось бачите такі прорізи. Тут вставлені а, прокладочні такі пістони, в куди входиться скоба. І цей же ж пістон тримає палас. Їх теж треба повитягувати. Потім задираєте, виводите палас з середньої стоїчки, я її не знімав. Зніма... Витягуєте з-під сюди і вже витягуєте назад. Може, багато тексту, але хочеться, щоб ви менше мучились, щоб знали, як робити, тому що відео в Ютубі я, на жаль, не знайшов. І так, ми е- демонтували палас. Є, е- трошки є де ржавчина, і, бо вода, видно, стояла давно. Купили силіконогель, тобто цей котячий туалет, і по, Насипали сюди, щоб витягувало вологу. На самому металі вологи було небагато. Слава Богу, що ніякі блоки не замочило. Блок у нас знаходиться у цьому ребрі жорсткості, але він стоїть вище, тобто він не лежить на самому дні, а, а вище. Так, фішки позаматував від сидіння. Е, до речі, витягував спочатку на, на двір, так було зручніше, ну, тобто на, в наружу сидіння, а потім відкручував самого ремня від сидіння. Так, ну що ж, друзі, пройшло три дні. Все просушили, все склали, зробили антибактеріальну обробку. В машині тепер дуже приємно пахне. Все добре, сухенько. Ну і на цьому буду закінчувати. Не повторяйте наших помилок, провіряйте дренажну трубку і якщо є хоч менша підозра на її забитість, продувайте, усувайте цю проблему, щоб не було таких наслідків, які спіткали нас. І так, на цьому буду завершувати. Не забувайте донатити на З С У обов'язково. Слава Україні!